Цим відео я починаю серію розповідей про апартаменти та готелі, у яких ми жили в Італії. Першою буде квартира у Римі. Дуже нам повезло з апартаментами, подивіться самі.
Доброго раночку з Риму!
Такі у нас апартаменти у Римі. У-у-у. Що у нас тут? Ага, ванна кімната. Що тут, як тут вмикається? Красотішка. І спальня. Наш балкон заслуговує на окрему розповідь. Подивіться самі. Ми тут з подружкою жартуємо, що із дому виходити не будемо, а усі видатні місця, Колізей, фонтан, ми і в інтернеті побачимо. Дійсно, настільки комфортно. У квартирі були живі квіти, все дуже чисто, на кухні все необхідне приладдя для проживання. Квартира розташована е, у спальному районі, трішечки віддалено від центру, але у Римі транспорт, транспортне сполучення працює настільки гарно, що жодного дискомфорту ми не відчували. У квартирі, на секундочку, була навіть Алекса, і вона нам співала італійських пісень, а ми танцювали. З якого боку не дивись, все одно класно. Ми е, задали собі високу планку. Хто зможе переплюнути апартаменти у Римі, ми не знаємо. Подивимося, далі буде. А ці апартаменти коштували нам дев'яносто євро за ніч.